Друзі, вітаю вас на каналі нашої спільноти моделістів. Мене звати Віталій, і у цьому відео я розповім вам про те, як я збирав, фарбував, а також забруднював ось цю модель Б М П Marder один А три від компанії Revell у масштабі один до сімдесяти двох. Що ж, поїхали! Тож, починаємо розпаковку. У коробці знаходиться пакет з ливниками, а також інструкція. Почнемо з останнього. Це класична інструкція від Revell з їхнім впізнаваним три дешним стилем. Також всередині лежали доволі приємні декалі. Ну і схема фарбування моделі. Ливники з деталями виглядають дуже приємно. Я не помітив жодного облою чи якихось інших дефектів пластику. І поки що все виглядає чудово. Тож, починаю збирання моделі. Спочатку збираю катки. Далі збираю нижню частину корпусу. Поки що я не помітив жодних проблем із складанням, тож модель мені подобається. Потім одягаю катки на їхні посадочні місця. Далі збираю гусениці. З ними також немає ніяких проблем, вони тут полунаборні, тобто приклею спочатку великі частини, а потім по одному траку на місцях ведучих катків. Все збирається чудово. Далі починаю збирати верхню частину корпусу. Приклеюю полиці та бортові екрани. Додаю мілкі деталі і вуаля! Корпус повністю готовий. Переходжу до збирання башти. Тут також нічого складного. Приклеїти лючок, приціл та зібрати гармату.
Фінальним етапом збірки я приклеюю маскувальну сітку на борти. Після збірки я отримав ось такий результат. Сама збірка виявилася дуже приємною, ніяких проблем зі стикуванням або деталями. Я зміг зібрати цю модель за три дні, сидячи по кілька годин вечорами, тож можу сміло рекомендувати цю модель новачкам, адже проблем з нею виникати не має. Починаю фарбування із чорної ґрунтовки Sunin сім, наношу її тонким шаром на модель, щоб створити гарну поверхню для подальших етапів. Тепер за допомогою білої фарби від Tamiya я роблю прешейд. До речі, якщо вам цікаво побачити відео про різні техніки фарбування моделей, такі як прешейд, постшейд та інші, дайте мені знати у коментарях, можливо, воно вийде незабаром. Далі я наношу основний колір. Це містер Color C п'ятсот дев'ятнадцять NATO Green. Наношу його полупрозорими шарами, щоб зберегти прешейд, який я робив раніше. Після цього покриваю модель глянцевим лаком містер Color джі ікс сто дванадцять для того, щоб захистити фарбу від подальших ефектів. Наступним кроком буде фарбування мілких деталей за допомогою пензлика. Я профарбовую ствол, гусениці, приціли, гумові бандажі на катках, фари і маскувальну сітку на корпусі. Тепер переходжу до етапу змивки. Трішки розбавляю її розчинником для масляних фарб від Роса і наношу на поглиблення в моделі. Після чого даю змивці трішки просохнути і прибираю залишки тим же розчинником від Роса.
За кадром намалював українські білі хрести на моделі. Далі починається найбільш часозатратний процес – чіпінг або сколи фарби. Тож, замішую колір, який буде світлішим за базовий колір моделі, і починаю обережно промальовувати мілкі сколи на моделі у місцях, де вони найчастіше утворюються в реальності. Після всіх цих етапів я отримав ось такий результат. Тепер модель готова до нанесення пилу та багнюки. Дуже рідко розводжу фарбу ікс еф вісімдесят вісім від Tamiya і тонкими майже прозорими шарами наношу ефект пилу. Тепер додаю у ікс еф вісімдесят вісім трішки коричневого і наношу ефект більш темного земляного пилу. Тепер, напевно, мій улюблений етап, а саме масляні фарби. Замішую жовто-оранжевий та білий, щоб отримати колір пилу. Також змішую коричневий та білий, щоб отримати колір землі. Далі наношу ці фарби тонкими цятками на поверхню моделі і за допомогою розчинника масляних фарб від Роса розтушовую їх по поверхні. Потім даю цьому всьому просохнути десь півгодинки, після чого, використовуючи кольори Light Earth та Tan Earth від компанії ай сі ем, за допомогою пензлика та зубочистки наношу бризки на поверхню моделі.
І усе, модель готова. Сподіваюсь, вам сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть свою критику у коментарях. Вдалого вам моделювання. Залишу вас наодинці з моделлю та музикою. Бувайте!